Козаки, всім вітання. Це місто Мирноград, але таке саме було 2 роки назад в Бахмуті. І таке саме здання, і такий самий КАБ. Я вам зараз покажу. Оце місто Мирноград, хто пам'ятає його, да? Дивіться. І оце, да? І оцей такий самий КАБ прилітав в таку саму будівлю, де був спортзал, там, ну, коротше, така сама будівля. І в мене десь є стійка думка того, що Мирноград трошки починає нагадувати мені Бахмут. Он, до речі, якийсь дід комунальщик, он, бачите? Збирає тут, ходить сміття, рештки всього того. Коротше, це якщо коротко, яка ситуація? Ситуація виглядає вона, коротше, такою. Але он дедушка, да? Арта прильоти, арта виходи. А дід, воно, да, бачите? А може і не дід, може мужик працює. До речі, комунальні служби в Бахмуті до крайнього працювали. Всіх обняв.